Українська православна церква, ви католицький єпископ. От вона для вас в очах яка церква? Православна, католицька, яка вона?
Es geht um die Begriffe orthodox und katholisch.
Тут йде, власне, мова про поняття, що означає слово католицький і що означає слово православний.
Man kann diese Begriffe konfessionell verstehen, auf verschiedene Kirchen hin.
В німецькій мові православний, ну і в інших мовах також означає правдивові, правовірний, так?
Man kann sie aber auch viel tiefer verstehen.
Католицький означає вселенський.
Orthodox heißt im Deutschen rechtgläubig und katholisch heißt im Deutschen allumfassend.
Тому я вважаю, що будь-яка церква повинна мати ці, ці два поняття, бути присутні, бути правовірною і вселенською.
Und eine Kirche sollte beides sein, im rechten Glauben stehen und nicht eine Sekte sein, sondern umfassend auf die Welt ausgerichtet.
Тому для мене, власне, ці поняття вони об'єднуються також у Українській греко-католицькій церкві.
Phänomenologisch steht die griechisch-katholische Kirche der Ukraine gewissermaßen zwischen der römisch-katholischen Kirche und der orthodoxen Kirche.
Феноменологічно говорячи, Українська греко-католицька церква є, власне, церква, яка стоїть між, тобто в німецькій мові ми говоримо бути між двома стільцями. Своєрідно це є ніби завішаний стан, але, власне, оця сама присутність греко-католицької церкви може стати тим мостком і принести ті позитивні, ем, позитивні, позитивний діалог між православною церквою та між католицькою, оскільки сама греко-католицька церква проходить, походить з цієї східної традиції, тому вона може дійсно принести багато позитиву у діалог і приєднання між е, двома, між католицькою і православною церквою.
In der Vergangenheit oftmals gewissermaßen zwischen zwei Stühlen. Das ist kein angenehmer Status, aber ich glaube, dass die griechisch-katholische Kirche, die aus der östlichen Tradition kommt und in Verbindung mit Rom lebt, durchaus auch eine Brückenfunktion zwischen der römisch-katholischen und der orthodoxen Kirche äh, haben kann.
Хочу запитати вашу думку, чому ви, чому, як ви думаєте, чому Філарет у вісімдесятому році говорив, що греко-католицької церкви не існує, а у вісімдесят восьмому він вже змінив свою думку?
neunzehnhundertachtundachtzig war sicherlich noch eine sehr schwierige Zeit.
У той час ми повинні пам'ятати, що тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмий рік – це є час, тяжкий час, коли е,
Es hat sich dann viel in der Gesellschaft verändert und die Wirklichkeit ist in einer anderen Weise dann wahrgenommen worden.
були ще пере, ну, коли були переслідування, і е, радянський е, уряд робив все, щоб е, намагався все, все контролювати.
Es hat mancher ja auch nicht glauben wollen im Westen, dass die griechisch-katholische Kirche sich doch so erfreulich entfaltet.
Тому він міг собі е, про це говорити. І дуже багато хотіли вірити в те, що Українська католицька церква є померла, та, її зовсім не існує.
Manche hatten sie ja schon tot gesagt.
Тому він, можливо, послуговувався тими фразами, про які, е, про які вже говорилося, які багато людей е, повторювали.
Und äh, diese Entwicklung, die wird eben zur Kenntnis genommen.
А багато людей відзначають катакомбний період церкви. Можливо, хтось каже, що це зробило Українську греко-католицьку церкву чимось неповторною, унікальною і такою справжньою. От як би, які б, ну, як би ви відзначили цей катакомбний період, що він дав Українській греко-католицької церкві? З одного боку, це, звісно, сумний період.
Es war sicherlich eine sehr schwere Zeit.
Я погоджуся з тим, що дійсно катакомбний період життя церкви був тяжким періодом, але одночасно це був періодом, коли наша віра, вона зміцнювалася.
Nachträglich äh, kann man das anders dann auch sehen und bewerten. Es war sicherlich auch eine Zeit der Erprobung, eine Zeit des Martyriums, eine Zeit des Leides, aber auch eine Zeit, wo der Glaube sich bewähren konnte.
Зміцнювалася і е, могла б, і зрештою вона передалася нам покоління. Особисто мій досвід е, життя, я, я народився і виріс е, також у місті, у Магдебургу, та місто, яке належало до східної Німеччини, де не можна було відкрито сказати, до якої твою приналежність до певної, до певної церкви.
Und ich komme ja aus einer Gegend, wo wir auch äh, in kommunistischer Umgebung gelebt haben und ein Mut dazu gehörte, sich zur Kirche zu bekennen.
І коли я зараз дивлюся на сучасне суспільство, вільне суспільство, я думаю, що як корисно оцей досвід зберігання і зміцнення віри, який був в період катакомбний, оскільки оце бажання, коли переслідують тебе, ти зміцнюєшся, ти укріплюєшся у вірі.
Es ist für uns eine fruchtbare Zeit auch gewesen. Wir sind in unserem Glauben gewachsen. Und heutzutage muss sich das wieder auf neue Weise bewähren, weil eine freiheitliche Gesellschaft ganz andere Herausforderungen an den Glauben stellt.
Коли зараз все є вільно, відкрите, ти просто втрачаєш віру. Тому мені здається, що так, він був тяжким часом, але він був часом, який приніс також свої позитивні плоди, цей період історії катакомбної церкви.
Da ist es wichtig, diese Erfahrungen aus der Katakombenzeit mitzunehmen in die neue Zeit und gewissermaßen aus diesem bewährten Glauben zu leben.
Те, що хочу додати, що це не був звичайний час, але адже в кожному часі, в кожній частині історії Бог має свої плани і будує свої плани.
Ich möchte nur sagen, es war keine sinnlose Zeit, denn äh, von Gott her gibt es für uns keine sinnlose Zeit.
Тому я думаю, що, власне, цей, оцей Божий задум, цей період, який допоміг зміцнити віру, і він був також відзначений як знак часу, свій знак часу, який Бог дав у цьому, у цій частині історії, цей знак час проби, проби нашої віри.
Jede Zeit ist eine Zeit der Bewährung und eine Zeit, wo das Heil Gottes sich ereignen kann.
Я недавно почула, що Українська греко-католицька церква повинна завжди пам'ятати про цей період і завжди якби споглядати на нього, незважаючи, які би там не були там перешкоди, що вона повинна саме дивитися туди. От що повинна завжди пам'ятати Українська греко-католицька церква?
Wichtig ist ein lebendiger Glaube.
Е, найперше те, що дійсно повинні пам'ятати про цей період і внести ті позитиви також, які цей період може дати, а саме наша жива віра.
Äh, man kann als Christ nicht nur oberflächlich dazugehören, sondern es ist wichtig, eine lebendige Beziehung zu Jesus Christus zu haben.
Оскільки віра дуже була, ми можемо бачити, наскільки вона була живою, оскільки вона передавалася, люди були в особистому контакті.
Und dann, wer einen solchen Halt im Glauben hat, der verkraftet auch viele Verhältnisse.
І це в сучасному суспільстві воно може бути дуже корисним. Оця жива і віра, яка знаходиться весь час у відносинах.
So ist es auch für unsere Kirche insgesamt.
Тому ми повинні пам'ятати і брати ті моменти, позитивні моменти, які були в цей період, і втілювати їх ще більше в життя, і пам'ятати завжди про них.
Kirche ist nicht an bestimmte gesellschaftliche Verhältnisse gebunden. Kirche kann sich in jeder Situation.
Ваша діяльність у церкві – це, зокрема, і основна, я так розумію, це екуменізм між католиками і православними. Кінцева мета екуменізму – це об'єднання всіх церков. Чи можливо досягти сьогодні цього об'єднання, цієї кінцевої мети? Чи, можливо, ви ставите перед собою якусь поки що іншу мету?
Es gibt Höhen und Tiefen.
Es gibt Fortschritte und Erfolge, gerade zwischen katholischer und äh, orthodoxer Kirche sind wir seit dem Zweiten Vatikanischen Konzil in einem Dialog der Liebe und der Wahrheit.
Що зараз ми ставимо своєю важливою ціллю, це йти, будувати діалог, працювати з ними в діалозі між з двома церквами, не тільки, можливо, про теологічні питання, але також старатися разом засісти і обговорити ті проблеми, які виникають. І це все повинно відбуватися люб...
Das heißt, wir müssen uns gegenseitig immer noch besser kennenlernen und wir müssen auch über die Probleme sprechen, die uns zu schaffen machen, die uns trennen.
з любов'ю і у правді. Ці два важливі поняття, які повинні супроводжувати цей діалог. І я думаю, що діалог між двома церквами може дуже багато допомогти і принести корисно для всіх.
Beides äh, ist wichtig. Äh,
Тобто кінцева мета екуменізму поки що не є реальною.
doch Jesus Christus hat darum gebetet, im Johannesevangelium hören wir das, dass die Seinen eins sind, damit die Welt glaubt.
Ще вже Христос сказав, в Євангелії ми читаємо про те, що Він молився, сказав, що всі були одно і що всього ви побачили, що ви є мої учні. Ця роз'єднаність між християнами є скандалом для світу.
Die Spaltung der Christenheit ist eigentlich ein Skandal und ein Ärgernis für die Welt.
Тому головною ціллю екуменічної комісії, так, є єдність християн, але екуменічний діалог – це не є якась стратегія, це не є політика, це те, що виходить з середини.
Wir können eben als gespaltene Christen nicht gemeinsam das Evangelium verkünden und gemeinsam wären wir glaubwürdiger.
Це є наше єднання в одній молитві для того, щоб світ побачив, що ми є е, братами і сестрами в Христі Ісусі.
Darum ist Ökumene keine Sache der Taktik oder der Politik, sondern eine sehr innere Sache, ein Auftrag Jesu Christi.
Тому дуже важливо, щоб проблеми і ті е, важкі моменти, які виникають, не блокували діалог, але навпаки е, допомагали знайти нові шляхи, нові е, виходу з проблеми, нові шляхи порозуміння, для того, щоб дійсно дойти до тої головної цілі, яку говорив Христос, щоб всі були одно.
Und wenn Konflikte, wenn Probleme auftauchen, dann darf man nicht aufgeben, sondern muss immer wieder doch neu versuchen, auf diesem Weg weiterzugehen.
Гадаю, ви зі мною погодитеся, що католики частіше шукають якісь екуменічні такі точки дотику, ніж православні. Завжди йдуть католики до православних і дуже рідко православні до католиків. Чому так відбувається?
Es ist wichtig, dass immer Leute einen ersten Schritt machen.
Дуже важливо для людини зробити перший крок назустріч. І в противному випадку жодний конфлікт не буде вирішений.
Sonst werden Konflikte nie gelöst.
В німецькій мові існує таке прислів'я: «Я роблю те, що ти мені зробив».
Es gibt im Deutschen so dieses Sprichwort, wie du mir, so ich dir. Das ist aber ein unheilvoller Kreislauf.
Тому і дуже важливо, щоб це не було замкнутим колом, але щоб кожен з нас робив цей, хтось зробив цей крок назустріч, щоб розірвати оце замкнуте коло.
Der muss durchbrochen werden. Und da ist es wichtig, dass man eben auch sich anders verhält.
Ви з греко-католиками в Німеччині теж шукаєте екуменічні точки дотику?
Da ist kein ökumenischer Dialog nötig.
Не потрібно робити екуменічний діалог для католицької церкви, оскільки ми, є, ми належимо до однієї католицької церкви.
Wir gehören zusammen. Aber in Deutschland gibt es Dialoge zwischen der katholischen Kirche und der evangelischen Kirche, zwischen der katholischen Kirche und der orthodoxen Kirche in Deutschland, denn inzwischen leben eins Komma vier Millionen orthodoxe Christen auch in Deutschland aus den sehr verschiedenen orthodoxen Kirchen.
В Німеччині існують діалоги з іншими церквами, з, з церк... лютеранською церквою, з православною церквою. На даний момент ми маємо близько чотири мільйони людей, які належать до православ... різних православних церков. Тому дуже важливо за допомогою цього діалогу, який ми будуємо з православними церквами, з іншими церквами, допомогти людям також краще інтегруватися в, Укра...
Und das ist wichtig, dass sie auch in Deutschland integriert werden, sich auch in dieser deutschen Gesellschaft wohlfühlen.
в німецьке суспільство, оскільки це є спільним благом, суспільним благом цілого громадянського суспільства Німеччини. На моїх єпископських свяченнях, які були дев'ять років тому, було більше єпископів православних і е, е, лютеранських, як католицьких.
Und da hat sich dieser Dialog gerade bei uns in Deutschland, bei meiner Bischofsweihe zum Beispiel vor äh, neun Jahren,
Німеччина поліконфесійна держава, Україна теж поліконфесійна держава. І, можливо, в Украї... можливо, в Україні, так як в Великобританії, відбуваються різні протистояння між конфесіями, але все одно досить напружені бувають відносини. Вони зазвичай носять якийсь політичний характер. А у Німеччині, от ви там з лютеранами, як от у вас, які у вас відбуваються, ну, скажімо, якісь ситуації такі, які вони носять характер?
Ich glaube, dass das in jedem Land auch anders ist. Die geschichtliche Prägung, die verschiedenen Erfahrungen und die Zusammensetzung der Bevölkerung sind unterschiedlich.
Кожна країна і в світі має свою історію відносин між церквами, свою історію відносин між людьми, які приналежні до різних конфесій.
In Deutschland beispielsweise ist ein Drittel der Bevölkerung ist katholisch, ein Drittel ist evangelisch, ein Drittel inzwischen ohne Konfession, ohne Religion.
Як ви зазначили, є дійсно війни, які ставалися в історії народів на релігійному ґрунті. Так можна сказати про те, що, можливо, в екуменічному діалозі є тактика, певна стратегія.
Und diese beiden Lager, die katholische Seite und die evangelische Seite, haben seit der Reformation eben schon ihre Erfahrungen miteinander gemacht.
Але зараз ми говоримо більше про те, що це народжується щось зсередини.
Es gab ja auch Kriege zwischen den Konfessionen.
Народжується зсередини для того, щоб показати, що найперше потрібно будувати цей діалог для спільного блага, але також, щоб дати оцей позитивний приклад іншим народам у Європі.
Und in der jüngsten Vergangenheit war es vor allem die Zeit des Nationalsozialismus, wo die Christen dann schon dichter zu, zusammengerückt sind. Es war die Zeit des Kommunismus.
Ви єпископ Німеччини, який відповідає за благодійну організацію «Реновабіс». Ми знаємо, що «Реновабіс» дуже багато допомагає Українській греко-католицькій церкві, саме долучився матеріально до побудови цього Патріаршого собору і також і активний в інших якихось жертводав, жертводавчих актах до, і до, взагалі до східного регіону, і також і в Українській греко-католицькій церкві. Звідки така любов от німецького, німецької благодійної організації до, скажімо, українських, українських якихось благодійних акцій?
Deutschland, die katholische Kirche in Deutschland ist vielfältig engagiert für Kirchen weltweit.
Уже на протязі історії німецької церкви в Німеччині існує дуже багато допомогових фондів.
Und wir haben verschiedene Hilfswerke, die es schon jahrzehntelang gibt.
Вони ангажуються для допомоги християнам в різних країнах світу.
Und als neunzehnhundertneunundachtzig die gesellschaftspolitische Wende in Osteuropa war, hat uns deutsche Katholiken das sehr bewegt.
Але тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року події, які відбувалися в країнах Східної Європи, також заторкнули нас, людей в Німеччині, особливо тих людей, які жили в, в Східній Німеччині, які завжди дивилися на християн і на людей Східної Європи, тодішнього Радянського Союзу.
Vor allem, muss ich sagen, auch uns, die wir im Osten Deutschlands, in der ehemaligen Deutschen Demokratischen Republik gelebt haben, wir haben immer schon nach Osten geschaut.
І тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року
Und es war uns ein Anliegen, Kontakt zu haben mit den katholischen Christen in Osteuropäischen Ländern.
християни в Німеччині вирішили заснувати особливий фонд, який допомагатиме розвитку церков у країнах Східної Європи.
Ich selber bin als Student und auch später immer wieder auch in solche Länder gereist.
І я дуже радий, що найперше, що нам вдалося так багато зробити для розвитку церков у країнах посткомуністичного простору.
Und wir haben uns ganz einfach gesagt, in Ostdeutschland beispielsweise, uns ist durch diese Wende so viel Gutes widerfahren, uns ist so viel geschenkt worden durch die neue gesellschaftliche Freiheit.
І я також радий з іншого боку, що знаходяться люди, які е, з відкритим серцем і руками, які допомагають нам е, через свої пожертви робити, е, давати цю допомогу е, країнам Східної Європи.
Das wollen wir auch mit anderen teilen.
Але я не тільки можу сказати, що це є якийсь певний монолог, тобто ми даємо е, фінансову допомогу і все.
Und so war die Meinung auch in ganz Deutschland, dass wir uns besonders auch in Europa, in Osteuropa engagieren sollen.
Ні, ми також багато отримуємо, тому що ми, даючи допомогу, ми також вчимося від християн Східної Європи оцю живу віру, живу віру, яку вони тепер е, несуть і яку е, ми зараз в Європі е, потребуємо.
Und ich freue mich immer wieder, wie viele katholische Christen doch da ein Herz und eine offene Hand für unsere Solidaritätsaktion haben.
Тому ми вчимося, і це можна сказати, що це є монологом. В Німеччині говорять, що е, гроші, які даєш, які забира...
Und ich meine auch, es ist nicht nur eine einseitige Aktion, dass wir helfen, sondern wir lernen sehr viel auch aus osteuropäischen Ländern und sind dankbar über den lebendigen Glauben, den wir in den verschiedenen Ländern auch bezeugt bekommen.
які віддаєш, це є легкі гроші і гроші вже, які пішли. Але якщо ці гроші віддаєш якому людині, яку ти е, знаєш, ти отримуєш ніби подвійного товариша. Тобто ми впевнені те, що ми маємо тут добрих друзів, ми даємо, але ми також дуже багато отримуємо від вас.
А яка стратегія Реновабісу? Ви сказали, що ви отримуєте живу віру від, від жителів Східного регіону. А яка взагалі стратегія Реновабісу, скажімо, на майбутнє?
Wir haben keine Strategie, wie wir den Osten etwa verändern wollen, sondern es ist wichtig, dass vor Ort Projekte entwickelt werden und wir wollen gewissermaßen äh, helfen, damit man sich auch selbst helfen kann.
Реновабіс не має якоїсь особливої стратегії. Ми не хочемо робити революцію в країнах Східної Європи. Є дуже важливо, що оці ідеї приходять знизу, коли люди самі організовуючись, бачать, що це є дуже важливо, коли єпископ місцевий розуміє, що це є важливо для розвитку церкви і також суспільства в Україні, це своєрідно допомога для самодопомоги.
Also Hilfe zur Selbsthilfe. Es muss in den jeweiligen Ländern selber auch entschieden werden, in Absprache mit den Bischöfen, was ist für unsere Entwicklung wichtig.
Тобто ми тоді приходимо і допомагаємо фінансово і в інший спосіб, коли це приходить знизу, і люди розуміють, що це допоможе їм об'єднатися, це послужить для добра.
Und das wollen wir begleiten und wollen wir unterstützen.
Тобто це не приходить зверху від нас, це мусить проходити допом- бажання знизу, від людей самих тих країн.
Und wir unterstützen nicht nur Bauten, nicht nur Kirchen oder Gemeinderäume, sondern vor allem auch Menschen, Personen, die ihre Kraft dann auch weiterhin für den Aufbau der Kirche und der Gesellschaft einsetzen.
Ми не допомагаємо тільки будувати, тобто ми не інвестуємо гроші тільки в будівельні матеріали для того, щоб будувати будинки, церкви, споруди. Ми інвестуємо в людей, які готові тим, тим самим зміцнити свої сили і прислужитися для розвитку місцевої церкви.
Я не мала на увазі, що ви хочете зробити революцію, зокрема в Україні, тобто в Східному регіоні. Що ви отримали сьогодні ось від цього собору, от від освячення цього собору, от він вже от збудований, і що ви від нього отримали? Живу віру, може ще щось?
Also für mich war das heute sehr bewegend, auch die Internationalität, die hier zu spüren war.
Те, що повинен сказати, що найперше відчуття це є вселенськості, присутності всього світу тут на відкритті і посвяченні нової катедри.
Und äh, Großerzbischof Sviatoslav hat es ja auch gesagt, diese Kathedrale ist nicht nur eine Kirche, Für Kiew.
Я собі дозволю повторити слова Його Блаженнішого Святослава, який сказав, що ця церква, собор не належить тільки Київській архієпархії.
Sie ist ein Symbol für die ukrainischen Christen weltweit.
Цей собор належить всій греко-католицькій церкві, тому кожний греко-католик чує, повинен чутися тут як вдома.
Und ich muss sagen, ich bin hier kein Fremder, ich fühle mich als römisch-katholischer Christ auch hier zu Hause.
І я, як римокатолик, чую себе тут не як в гостях, а як також вдома, тому що я відчуваю це також своїм домом.
І останнє запитання. Патріарх, патріарх Блаженніший Святослав також сказав сьогодні, що ми маємо тепер Патріарший собор. І наступний крок у церкві, Українській греко-католицькій церкві, це патріархат. Як ви вважаєте, чи дозріла Українська греко-католицька церква до патріархату?
На жаль, я не, не можу вирішувати, чи дати титул, чи ні.
Das kann ich nicht entscheiden. Das ist eine Sache, die wahrscheinlich durch den Papst offiziell jedenfalls bestätigt werden muss.
Це належить до Святого Престолу і до Святішого Отця, але я бажаю те, щоб ваша, щоб церква е, залишилася живою, дійсно живою, яка живе серед вірних, але також е, вносить великий вклад у розвиток українського суспільства.
Aber wichtig ist es, dass diese Kirche wirklich lebendig lebt und wächst, sich im Glauben in dieser Gesellschaft auch bewährt. Und dann werden wir mal sehen, was sich so in den nächsten Jahren entwickelt.
І зберігаючи оцю тактику, та, цей розвиток свій, ми побачимо, що буде через декілька років. Я бажаю дійсно залишитися живою церквою в Україні.
Добре, дякую вам. Дякую, що завітали до нас.
О, я дуже дякую журналістам і людям, які працювали, що ви знайшли цей час, щоб поспілкуватися зі мною.
Und ich danke Ihnen, dass Sie sich so viel Zeit genommen haben für mich.
Я дуже радий і дякую вам.